Напередодні Нового року мешканці та гості 16-го дитячого садочка змогли поринути у приємні спогади річної давнини, коли у закладі відкрився музей новорічної іграшки. З ініціативою, аби кожен дитсадок Бердичева мав щось подібне, виступив свого часу міський голова. Думка створити в Ялинці музей саме новорічної іграшки прийшла Ніні Бойко. Вдома у завідуючої закладом був цілий ящик з новорічними прикрасами, що ними, будучи ще зовсім маленьким, наряджав ялинку її чоловік. Частина цих іграшок і стала першими експонатами музею. За невеликий проміжок часу кількість ялинкових новорічних атрибутів стрімко переросла у сотню, потім у дві, у три. На момент відкриття музей нараховував понад 500 іграшок. За рік його скарбниця збагатилася ще 60 експонатами. Так повелося, що кожен із гостей, який відвідує музей, обов'язково приносить із собою пам'ять зі свого дитинства або власноруч виготовлений витвір. Секретар Бердичівської міської ради Василь Толочко забажав, аби у 16-му садкові завжди було благодатно, сонячно і щоби спів пташиний лунав звідусіль, тож і іграшки презентував відповідні.
Мені сьогодні приємно передати вам вітання від міського голови Василя Костянтиновича Мазура, від депутатів міської ради, подякувати вам за ту гарну працю, яку ви робите, зберігаєте ту історичну цінність, те, що робиться, тому що це є пам'ять нашого народу, пам'ять людей. Ви знаєте, що в місті Бердичеві вже багато зроблено музеїв, в тому числі, пам'ятаєте, я думаю, що ви також знаєте, що з ініціативи голови було зроблено музей освіти, зроблено музей афганців. І те, що роблять у нас в дитячих садочках, є і музей меду, музей вишивки, а музей новорічної іграшки, він є гарним і символічним в переддень Нового року.
Зошит повний ялинкових привітань різних років принесли з собою освітяни Наталія Гриченко і Анжела Цвіткова, а Олена Боровська подарувала садкові новорічні прикраси, виготовлені руками її вихованців.
В нашому місті освітяни проводять велику роботу, щоб дітей навчити всьому прекрасному, всьому гарному. І дійсно переддень 2011 року знову вдруге відкривається у прекрасному садочку «Ялинка» музей. Тут ви бачите велика пошукова робота, дуже багато зібрано іграшок.
Міцного здоров'я, добробуту сім'ям і злагоди в сім'ях, і щоб в вашому садочку завжди було так затишно, комфортно і діткам, і вам працювати. І до музею, звичайно, ті іграшки дуже цінні, яким вже 30-40 років. А ми хочемо подарувати в ваш музей іграшки, які зроблені руками наших дітей, гуртківців. І вони з великою любов'ю, тут дуже багато теплої енергії вкладено в ці іграшки.
Із передноворічної екскурсії музеєм гості дізналися чимало цікавого, зокрема те, що Діда Мороза, таким, яким його знають нині, високого у білій шубі, з червоним носом, посохом та мішком із подарунками, людям подарував радянський кінематограф. В уяві наших прадавніх пращурів він взагалі-то був маленьким дідуганом з довжелезною бородою і досить сварливим характером.
Образ тендітної та скромної снігуроньки теж справа рук людей творчих, письменників та художників. Впродовж екскурсії, зізналися гості, вони не раз відчували ні з чим не зрівняний запах ялинки та мандаринів, повертаючись спогадами у найщасливіші миті свого життя.